Досі в російському полоні перебуває багато українських людей, військових і цивільних. Про те, як вони, де, що з ними, фактично нічого не відомо. Міжнародні місії до місць утримання полонених не пускають досі. Останній обмін, на якому вдалося звільнити захисників Азовсталі, дав надію багатьом родичам. Рідні й друзі виходять на площі, просять не забувати і робити все можливе заради їхнього звільнення.
Зараз я натисну, ви побачите, воно з приватної карточки приходить зарплата.
Пан Анатолій уже п'ятий місяць щодня з надією пише синові в полон, пише без відповіді.
Ну і я вже з того часу пишу: здоров'я зичу, бережи тебе здоров'я, сина, даруй тобі свободу. І так я пишу. Считаю кожен день, скільки він в полоні.
У великій родині двоє дочок та двоє синів. Обидва хлопці військові. У полоні молодший Михайло – морпіг. Велику війну зустрів у Широкиному командиром роти 501-го батальйону. Потім була оборона Азовсталі.
А він мені однозначно сказав, що у мене такі хлопці в роті зібрали, що я їх не покину. Ну і так він з цими хлопцями разом і в полон попав.
Зв'язок з ним перервався 2 квітня. Його молодша сестра Інна, аби бодай щось дізнатися про брата, листувалася з медикинею Мар'яною Мамоновою.
Коли ми писали, я вже написала медикині, вона мені сказала, що вони вже довгий період часу без їжі, без води, без боєприпасів. Мишко сильний, каже, але ми ділимо там маленьку крихту хліба на п'ятьох.
Саме Інна ось на цьому відео першою серед полонених пізнала брата.
І ось це саме те відео, яке я побачила в ту ніч. Ось тут я ще не розуміла, що тут є мій брат. І ось тут, саме на цьому моменті, це я не передам ці відчуття, ось він.
Відтоді жодних звісток від Михайла родина не отримувала.
Півроку незнання. Ну, тобто, що робити, кому дзвонити. Все, де ми зверталися, нам говорили: чекайте, чекайте, скільки ще чекати.
Від звільненого побратима Мишка рідні дізналися, що він і досі в Таганрозькій в'язниці.
Цей хлопець сказав, що у нього поломані ребра і підв'язана рука. Ну, швидше за все, їх били там. Знущаються, але ж знущаються над усіма. Я не думаю, що це окремо над моєю дитиною.
Не чути нічого й про Івана Бурлаку з Одещини. Молодий чоловік служив у 9-му дивізіоні ВМС на броньованому катері «Лубни» в Маріуполі. Потім з'єднався з іншими військовими на Азовсталі. Спочатку на зв'язок виходив майже щодня, далі рідше. Наречена згадує кожну розмову, кожне почуте слово.
Кожний дзвінок був як останній. Кожного дзвінка він мусив прощатись, бо він не знав, зможе він набрати мене завтра чи не зможе.
Після виходу з заводу жодного зв'язку. Після теракту в Оленівці ця ноша для рідних стала просто нестерпною.
Нам не надають інформацію, де саме він в полоні, в яких умовах. Я не знаю, скільки ще треба молитись для того, щоб ці хлопці вже перестали терпіти ці знущання.
Сьогодні наречена, як і всі рідні, виходить на протести з донькою.
Ця дитина, яка стоїть з цими плакатами під дощем, з цими фотографіями, і я бачу, що вона вірить, що вона не зря стоїть, щоб нас почули по всьому світу і просто врятували цих хлопців. Бо вони вже, я думаю, зробили більше, ніж навіть самі могли.
В СБУ заявили, наступний обмін готують. Скільки загалом українців у полоні, не кажуть з метою безпеки. А от рідних, які знають бодай щось нове про полонених, просять повідомляти координаційний штаб.
Україна робить все і більше. Повернення наших військовополонених, на жаль, не залежить сьогодні лише від України.
Від початку повномасштабного вторгнення вдалося звільнити понад 800 українців. Родини Михайла Коваля і Івана Бурлаки сподіваються, що скоро серед звільнених будуть і їхні найрідніші. Оксана Михайлова та Луїза Єрьоміна. Факти ICTV. Єдині новини.